Так, їде сипати. Така фігня. І з цепочкою будемо боронувати. Там зараз всипле почти чотириста кілограмчиків. І такими боронами замість тяжких загладимо. Так, їдемо на поле, коротше. Десь він там розкидав добриво, боронує вже. Знайомий ротаційкою ходить. Веземо обід. Ну, коротше, з виду щось більш-менш краба, я не знаю, як воно там є. Ну, пшеничка за ці пару днів виправилась. Добриво вроді й заробляється, не видно. Ага, він по діагоналі отак б'є. Рядочки так, він ходить так. Ну, така земля тут. Зараз покажу, яке буде проход. Да, роблять непогано. Коротше, ротаційки нема, отак і обходимося. Ну, різниця, я думаю, он замітна в проходах. Замітно. Тут а то на склонах слабенька пшеничка. Ну, вісім з половиною гектарчиків є. Трошки рівняє кротовини, цю солому порозтягує. В долинах особливо тут соя була така більше як в груди.
Голову вже тако на одну
Добре, вже пороставало. Сірі гранули.
Я є он
Ну, є тако лежить ще. Земля мокренька така, і воно розтає. Сірі гранули геть погано видно, не можна знайти. А є ось там, там, там.
Все, пообідав і вперед, далі. Ще тут зо два гектарчики і ще п'ять з половиною. Ну, різниця видно яка. Де твердіше, борони трошки скачуть, але роблять гарно. Добре уховається, все і гарно продирає. Тепер будемо дивитися, як буде ця пшеничка і та, що раніше сіяна. Ну, вон знайомого видно, ні? За горбочком туди. На два тижні раніше сіяна. В березі то відрізняється, а тут то на склонах не скажеш. Тому от так. Ротаційки нема, робимо як можемо.